Ну, ви знаєте, на лінії зіткнення у нас е, продовжується щодня дуже важкі зіткнення, тому що ворог постійно суне як на Невське, так і на Тернівському напрямку, в тому числі і на Білогоровці. Вчора е, лише тільки встигли наші співробітники з правоохоронцями підвести продуктові набори і хліб в Невське в саме, як безпосередньо взагалі поряд із селом прилетіло два каба п'ятисотих, дуже великі е, вирви залишилися, але дякувати Богові, люди і всі, хто виїжджали, цілі. Все встигли зробити, все встигли передати, але ось така ситуація продовжується щодня. Ворог наносить удари, причому не рахуючи, чи це цивільні об'єкти, як ми всі з вами бачимо, і це сьогоднішнє підтвердження, також місто Дніпро. Ворог взагалі не рахується з цією ситуацією, він просто б'є по територіях, вижигаючи все живе, що є. Те, що стосується окупованих територій, як ми вже раніше казали, дійсно є дуже велика проблематика зараз по медичному забезпеченню, тому що е- сезон весни вже пройшов, після зими люди хворіли, але є люди є з хронічними хворобами. Однак забезпечення медикаментами взагалі відсутнє, в тому числі надання лікарської допомоги, тому що це поставлено на військові, скажімо так, рейки на територіях окупованої Луганщини. І в першу чергу забезпечуються як поранені терористи, поранені особи з терористичних військ. І людям взагалі мало що перепадає. Ну і взагалі з ситуацією економічно є проблема дуже великий. Вони зараз проводять максимальний, скажімо так, призив луганчан, які знаходяться на окупованих територіях, причому примусово мобілізуючи, шантажуючи, забираючи документи, просто завозячи на збірні пункти, і в тому числі з тих підприємств, які там ще працювали, таких як шахти, там школи, позабирали все інше.
А скажіть, а ще чоловіки на Луганщині окуповані залишаються з дві тисячі чотирнадцятого року, в принципі?
Частково залишаються, звісно, люди, які там працювали, але на теперішній час більше переховуються, тому що частину вже ще на початку двадцять другого, ще в чотирнадцятому дуже багато мобілізовували, дуже великі були втрати. Скажімо так, по двадцять другому року ті, кого примусово мобілізували і кинули там і окопи рили, і кидали на ці м'ясні штурми, дуже великі були втрати. Але зараз от ворог продовжує, більше роблячи акцент мобілізації на Донеччині, на Луганщині, на Херсонщині, проводячи мобілізацію, ніж у себе в Україні.
От тих, яких зараз ви кажете, що мобілізують, це якого віку люди? Чи вони не зважають на якийсь віковий ценз?
Абсолютно різного віку. Дивіться, в минулому році вони дуже сильно пропрацьовували ситуацію по випускниках. Ми про це попереджали, ми про це казали людям, що молоді, що виїжджайте, тому що вони увесь одинадцятий клас, весь, всі, хто проступив до професійно-технічних училищ, які там більш-менш, скажімо так, могли функціонувати, усі ці списки зі школи одразу передавалися до ем ге бе, до військкоматів, тому вони готувалися до мобілізації. Це, по-перше, і молодь, яку зараз, звісно, вони хочуть максимально мобілізувати. А по-друге, якщо казати, наприклад, про робітників шахт, яких в першу чергу вигрібли в двадцять другому році, залишивши лише інженерів, пі пі ерівців, е- таких фахових робітників, то зараз вже їх забирають. Ми вже маємо неодноразову інформацію про те, що жінки пішли в шахти працювати, тому що не вистачає людей. Такої ситуації, таких ситуацій, такої інформації надходить дуже багато.
А як зараз виглядає життя в Луганську самому? Що там зараз відбувається?
Ну, ви знаєте, місто окуповане, ворог розказує про те, що вони там все роблять, але спілкуючись з людьми, бачимо, то одне прорвало, то інше. Луганськ більш-менш, скажімо так, якщо це можна називати життям, да, при ворогові він функціонує. Тобто більше достається, звісно, територіям, які окуповані в двадцять другому році.
Дістається, що ви маєте на увазі?
Від ворога і людей виселяють. Ну, от зараз ми по всій лінії знаємо, що там на глибину десь до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів знаємо, що дуже багато е, сел ворог виселяє, взагалі людей, е, боючись, що будуть передані якісь їх координати, причому виселяють просто з будинків. На територію глиб дуже велика проводиться робота, скажімо так, незаконним урядом ел ен ер чи Росії проводиться робота по забезпеченню житлом, в першу чергу, тих росіян, які приїжджають, як вони кажуть, допомагати Луганщині, а в той же час не звертається ніякої уваги на людей, які переїжджають із місця ведення бойових дій в глибину країни, намагаються виїхати, жодної уваги не приділяється.
І спитаюся також, яка ситуація зараз поблизу Кремінної, що там зараз на фронті?
Ідуть, скажімо так, ідуть важкі бої, є обстріли, постійно Сріблянське лісництво обстрілюється, дійсно ворог постійно, в принципі, не по всьому, по всій лінії фронту Луганщини, ворог кожен день намагається мінімум три-чотири атаки робити наземних, а обстріли артилерії, мінометів, кабів тих самих, вони просто не припиняються. Але, дякувати Богу, хлопці тримаються, іноді мають незначні, невеликі успіхи, хоча будь-який успіх він значний, але невелике просування, закріплення територій, це дуже радує. В деяких позиціях приходиться дуже крепко вгризатися і держатись хлопців. Дякую їм за це.
В інтерв'ю The Washington Post наш очільник головного управління розвідки пан Буданов сказав про те, що в червні Росія планує розпочати великий наступ, аби спробувати захопити всю Донецьку і всю Луганську область. Чи зараз триває якась евакуація? Чи люди взагалі, в принципі, які а, залишаються проживати на Луганщині, якось стурбовані тими новинами?
Ну, звісно, стурбовані. Я тільки позавчора там був і е, залишається у нас шістдесят одна людина. Ми вчергове з ними поспілкувались, е, запропонували виїхати ще раз до шелтерів, до багато з ким пропрацьовані. Вони кажуть, що якщо дуже сильно вже ускладниться, хоча, ну, ви знаєте, людей вже, напевно, за два роки ці обстріли трохи е, буття, напевно, притупилося під обстрілами живучи, тому що є, е, кажуть, у нас до кого поїхати, і якщо дуже вже сильно загостриться, ну, якщо можна так вважати дистанцію два з половиною кілометри, яка до деяких сіл залишилась, якщо вже дуже сильно загостриться, е, є домовленість, як виходимо і куди виходимо, як вивозимо, куди евакуюємо. Але поки що люди хочуть залишатись у своїх господарствах, якщо, ну, які, да, звісно, побиті, але люди залишаються поки що там. От шістдесят одна особа, з ними пропрацьовано, ми кожного знаємо, знаємо, де знаходиться, з ними пропрацювали, куди раптом що збиратися, куди підходити, звідки буде евакуація, зрозуміло, це все пропрацьовано, але поки що залишається.
Е, а от чи є серед тих шістдесяти людей такі, які, в принципі, може, й чекають приходу того руського міра? Ми ж бачили, наприклад, як Авдіївку, яку росіяни захопили, то була жіночка, яка казала, що їй було бридко слухати е, українську мову від е, наших захисників зі Збройних сил України, і що вона чекала на прихід російського мі... руського міра, попри те, дивлячись, на що перетворив той руський мір її Авдіївку.
Ну, ви знаєте, тут можна розуміти два варіанти. Тут, по-перше, може працювати і ПСО, коли розказує, а по-друге, є, звісно, такі люди, але я скажу, тих, з ким ми спілкувалися, тих, хто наші громадяни знаходяться, це в основному такі люди вже літнього віку, але дійсно те, що не робив ворог, я думаю, що не буде таких людей, я думаю, що, що всі не виїдуть. Але ви ж розумієте, людська душа – це потьомки, і, в принципі, правоохоронці пропрацьовували кожного з цих людей, їх невелика кількість у нас залишилась, тому я не думаю, що буде така ситуація.
Що ж, дякуємо дуже, пане Артем. Артем Лисогор, голова Луганської О В А, був з нами на зв'язку. Говорили.